Хочете інвестувати в крипту та не знаєте, з чого почати? Яка наступна цінова планка біткоїна та як на крипту впливає політика Трампа? На ці питання ви отримаєте відповіді у цьому відео. А допоможе мені в цьому експерт з питань криптовалют Михайло Пацан. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Інвестиції в криптовалюту залишаються одним із популярних напрямків серед інвесторів не лише по всьому світі, але й в Україні. З чого ж почати? Ось що радить новачкам підприємець та інвестор Михайло Пацан.
Якщо ви тільки починаєте, перше, що треба зробити, це відкрийте собі криптовалютний гаманець, поповніть його там на 100, на 10, 20, 100 доларів, будь-яку суму, яка для вас є безболісною, і купіть основні активи, такі, ну, які являються інфраструктурою. Це не є інвестиційною рекомендацією, це така загалом біткоін, ефіріум, солана. Тобто подивіться на цю історію. Купіть, тримайте і просто півроку кожного місяця докладайте трохи і докупляйте ці активи. Відповідно, через півроку ви побачите, як крипторинок рухається, ви попереживаєте, будете в паніці про те, що все впало, або навпаки в ейфорії, що все зросло, але ви відчуєте цей адреналін і відчуєте цей ринок. І вже потім зможете додати якісь інші активи. Але почніть з цього.
Та слід пам'ятати, що в Україні криптовалюта досі не має визначеного правового статусу. Простими словами, законодавці її досі не легалізували. На цьому і наголошує Михайло Пацан, говорячи про розвиток крипти в Україні.
По-перше, що треба зробити, це легалізувати криптовалюту в Україні. Почнемо перше. Відповідно, друге – це навчати. Відповідно, чим більше ви навчаєтесь, чим, ну, маєте більше обізнаності в тому, що є такий ринок, як на ньому працювати, тим краще. Тобто, перше – це легалізація, друге – це навчання, ну а третє – це просто пробувати і розвивати.
Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на ROMI 2025. І це ваш шанс. Понад 20 експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція ROMI 2025 – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані.
І також, як каже Михайло Пацан, крипта – це ризик, а як інакше.
В нашому житті без ризику ми не зможемо досягти ніяких успіхів. Тому ми або ризикуємо і досягаємо успіху, або ми стабільно розвиваємося, або стагнуємо. Стабільності немає, є тільки ризик і розвиток.
Також я запитала за ціну біткоїна. На думку експерта, в довгостроковій перспективі біткоїн може зрости до 200 тисяч доларів.
Біткоін, да, він класно зріс. Зараз на сьогодні собівартість видобутку біткоїна складає 84 тисячі доларів приблизно. Відповідно, він вже торгується по 110, а це маржа там 30%. І відповідно зараз, скоріш за все, біткоін трохи стабілізується і, відповідно, кошти підуть в альткоїни, ефіріум, солана і так далі. Після того, як це все стабілізується і приймуть закон про стейблкоїни, я думаю, що біткоін ще може зрости там до 200 і далі. Це не означає, що це буде в цьому році, але довгострокова перспектива, у мене ціль поки що 200.
А в найближчій перспективі на біткоін та загалом крипту вплине політика Трампа і очікувані зміни в законодавстві США.
Дивіться, якщо подивитися на загалом ситуацію по криптовалютам і взагалі те, що зараз Трамп робить, основна задача Трампа заключається в тому, щоб залучити більше грошей в США, підтримати долар і як результат залучити ще більше грошей в ті ж самі державні облігації США, трежера. Відповідно, завдяки криптовалюті він це може зробити. Як? Останні декілька тижнів іде тренд про легалізацію стейблкоїнів. Стейблкоїни – це, власне, емітенти стейблкоїнів являються основними тримачами державних облігацій США. І як результат, відповідно, завдяки тому, що Трамп підтримує криптовалюту, завдяки тому, що зараз відбудеться легалізація стейблкоїнів, ми будемо мати те, що для долара це плюс, для державних облігацій США це плюс, і завдяки тому, що саме в стейблкоїни зайдуть нові кошти, відповідно, інвестори будуть дивитися, а куди ці USDT, USDC, власне, внести. І, відповідно, вони будуть їх вкладувати в деякі криптоактиви, біткоін, ефіріум, солана та інші. Відповідно, це буде позитивний вплив і на економіку штатів, і позитивний вплив на крипторинок.
А як? І ось вам цікава статистика за останні півроку. Наприкінці грудня минулого року біткоін коштував 104 тисяч доларів і зараз коштує приблизно стільки ж. З лютого по квітень біткоін полетів у яму і скотився до 75 тисяч. Але вже у травні курс знову поліз вгору. До речі, на конференції InvestTalk Summit було багато цікавих дискусій про біткоін та криптовалюти загалом. Купити повний запис конференції ви можете з ексклюзивною знижкою від мене. Посилання залишу в описанні під відео. А ви вже інвестуєте в крипту чи ще тільки плануєте? Діліться вашим досвідом у коментарях. А на сьогодні у мене все. До зустрічі на нашому каналі.